Питання суттєве досить. І так, як ви чули цифру, ми за два рази 70 з лишнім тисяч виділили, да, 76, далі повернулися 50 з лишнім тисяч, 130 ми не наділи фонд, це наші 30% рахується. От фонд 300 з лишнім надав і 460 всього по району надано, а потреба набагато більше. То фонд, ну, їх теж фінансові ресурси не обмежені, але ми повинні старатися виділити із районного бюджету, хай не за один раз, на два, але вже є їхній лист попередньо прийшов до нас, щоб ми виділили, просять районну раду, заклали бюджет кошту на 120 тисяч. Плюс ще буде тисяч 50 там, чи 70, як в якому році воно, то де в межах 200 тисяч, от множте на 3, 600 тисяч, ще фонд дасть, і ми 200 тисяч разом з поверненням, десь на 800 тисяч, а потребу чули 1 400 000. Нам тільки один рік, перший рік нашої каденції, нам вдалося ситуацію вирівняти, задовольнити всіх, хто звертався. А це, так зараз там чули, які цифри, це черга. Так що надальше при прийнятті бюджету ми повинні все зробити, адже це і, бачите, на які цілі, і підведення газу, і ремонту, і все. Це єдиний шлях для тих, скажімо так, ну, не мало забезпечених, а середніх забезпечених людей, які можуть взяти лікарів або звертаються. Вони всі приходять до мене. Хто заяву написав управління, потім йдуть в раду, реєструються, тоді я виношу на комісію, на сесію. Це одна програма, яка контролює управління сільського господарства іменно по цих. Звертайте на це увагу весь час. У мене коротко все. Є питання ще? Я вже відповів, так? Да? Так що таке, Федір Андрійович, що ще?
Михайло Володимирович, я хотів би два слова сказати по даному питанню.
Да, Ігор Іванович, сідайте. Або вон з мікрофона, чи туди можете, там близько.
Я краще.
Туди, так.
Оптимістична інформація по даному питанню, але вона в мене не вселяє великого оптимізму. Значить, дивіться, яка ситуація. Практично в цьому році 23 заяви є на обліку, так? І зараз ми сьогодні будемо ще 12 заяв приймати, тобто 35 заяв поступило в цьому році. І ми кажемо, що на сьогоднішній день, по інформації, не розпочато фінансування по 28. А якщо додати ще цих 12, які ми ще не прийняли, це буде 30-40 заяв. Значить, заяви тягнуться з попередніх років, які не це. Значить, практично, якщо ми в цьому році отримали 35 заяв, то практично, якщо тако зробити аналіз, а вже є 40 ті, що не отоварені, то практично я просив тоді на комісії, щоб дали інформацію із тих заяв, які поступили в цьому році, скільки Пройшли процедуру? По скількох пройшло фінансування? На сьогодні я не почув такої відповіді. Ми стараємося не відмовляти людям, ну того, що людина пише заяву не тому, що їй так хочеться, а тому, що життя заставляє. Але на сьогодні, я кажу, ми із тих заяв, які поступили в цьому році, практично в мене немає інформації, чи хоч одна, чи дві задоволені. Люди пишуть заяви, ми їм не відмовляємо, але не по нашій вині ці питання не вирішуються. Тим самим ми становимося заручниками. Ми вроді би людям дозволили, але ми дозволили, а їм не дають. Розумієте? Я хотів би, щоб ми виробили позицію, що нам робити далі. Можливо, зупинитися прийом заяв і отоварити всіх тих, хто є в списку, а потім, як закінчимо його, почати новий процес і збирати знов заяви.
Да ні.
Ми тим самим збираємо незадоволення людей. Ми тим самим до себе недовіру викликаємо людей, що ми їм вроді би дозволяємо, а нічого вони від того не отримують. Я хотів би, щоб по цьому питанню якраз була думка.
Ну от на комісії розгляньте це, внесіть свою пропозицію на сесію.
Добре.
Ми на комісії розглядаємо ці питання, Сергій.
Я скажу зараз, ми виробили, зараз скажу. Хай, дякую. Дивіться, значить, Ігор, ви не виконали те, що було сказано і мною, і комісії, те, що я казав, детально це все розписати. Значить, питання не знімається на слідуючу комісію, не тільки на цю, де програма, і на бюджетну готову. Повністю все, щоб стало всім все ясно. І я думаю, що ми на слідуючу комісію, якщо вдасться нам, то запросимо і директора цього фонду, він нормальна людина, послухає і приїде ще. Знаєте, що з тих років? Я вникав трохи, я з ним говорив, тільки ще не зустрічався телефоном весь час в режимі. Ну дай же, кажу, тій людині, бо до мене приходить, позвоніть, хай дасть тих 10 тисяч. Я його прошу. А там є певні обмеження і розрахунки. І є такі люди, які не в змозі повернути ту чи іншу суму. І сумою автоматично те, що вона просить, вони набагато зменшуються, розумієте? То я його попрошу, щоб він сам приїхав на комісію і нам пояснив.
Можливо, почистити списки.
Звісно, ну, ми там подивимося реально, привести в реальність, правильно ви кажете. Так що на слідуючу комісію, Тамара Володимирівна, запишіть, щоб доручте мені, я переговорю з ним, що він приїхав і ми з ним зустрілися. Це тільки дасть плюс. А далі думатимемо те, що я сказав, що в новому бюджеті передбачити певну суму. Шановні депутати, рішення.